Всім привіт! Підтягнутий живіт, дві ноги ширина плеч, через сторони вдих і спокійний видих. Такий самий вдих. Видих, ще один і активна розминка, open step. З правої на ліву, з лівої на праву. Наступний добавляємо руки по одній вверх. Прям витягуйте за рукою вверх. Наступний вперед. Так само тягніться за рукою. І додаємо скручування руки за голову, скручуйте корпус, косі м'язи живота. Чудово. І на випад права, ліва. Сідайте якомога більше назад, корпус нахил вперед. І долонею торкаємось носка. Права, ліва, ліва, права. Є. Поставте долоні на підлогу. Намагайтеся випрямити коліна, трошки розслабте ноги. Збираючи круглою спиною вдих і збрасуйте видих. Ми розвертаємось, сідаємо. М'язи живота повільно. Круглою спиною, руки за голову, відкрити лікті. Плечі вверх і вниз. Рухайтесь в зручному для вас темпі. Ми все йдемо по двадцять разів. Дуже добре дихайте. Друга десятка. Дев'ять ще. Вісім. Сім. Не відривайте поперек від підлоги, тримайте його. Молодці. Є. Переворот такий швидкий підйом, планка. Підтягнутий живіт і коліна підтягуємо якомога ближче до грудей. Намагаємось швидко рухатись. Видих, видих, дихайте, все по двадцять, пам'ятаєте? Чудово. Знову переворот. Лягаємо на спину, руки за голову, тримаємо коліна і тільки плечі знову верхні скручування. Намагайтеся не збирати лікті разом, тримайте їх широко відкритими. Голова відпочиває в долонях, а плечі працюють. Друга десятка. Нагору видих, вдих, видих, вдих. Супер, молодці.
Знову переворот. Планка. Тепер лікоть до коліна до ліктя. Таке скручування, більше косі м'язи живота працюють. Так само двадцять разів. Видих, видих кожного разу. Чудово, допрацьовуємо ще трішки триматися. Є переворот. Поперек прижат, руки за голову, скручування, косі м'язи до коліна. Лівий лікоть до правого, правий до лівого. Намагайтеся відривати тільки один лікоть від підлоги. Другий і плече має відпочивати. Друга десятка. Ще вісім, видих, сім, шість, п'ять, чотири лишилось. Два рази. І один. Є. Підйом, переворот, знову наша планка. Коліно торкається підлоги. Праве, ліве, ліве, праве. Тримайте підтягнутим живіт, це важливо. Не відтопирюйте таз і не прогинайте поперек. Продовжуємо. Переворот. Руки за голову і тільки зміна ніг. Права, ліва. Тримаю плечі на вазі. Не збирайте лікті, широко розкриті. Друга десятка. Дихаємо, дихаємо, працюємо ногами активно. Є переворот. Підйом, розвертайтеся. І тепер на лікті. Тут двадцять секунд тільки працюємо. Знову так само ви маєте тримати підтягнутим живіт. Не прогинайте поперек. Якщо дуже важко, поставте коліна за опору. Ще трішечки. Чудово. Переворот. Руки за голову, поперек прижат. Правий лікоть до лівого коліна, лівий до правого. І ноги, і корпус активно працюють. Видих, видих, видих. Дихайте завжди. Якщо дуже важко, зробіть собі маленький відпочинок. Все на ваше відчуття. Переворот. Так, в зручному темпі два коліна за опору. Прям торкніться підлоги і випрямляйте. Живіт завжди підтягнутий. Ще трішки допрацювати. Молодці.
Переворот знову. Лягаємо і такий самий витягуємося. Плечі якомога вище наверх і випрямляємо ногу. Якщо важко в самий низ, випрямляйте трошки вище. Видих. Видих. Ми завжди дихаємо, пам'ятайте. Чудово. І скручування. Лікоть до коліна. Косі м'язи живота. Ми активно працюємо. Видих. Видих. Супер. Переворот. Допрацьовуємо. Планка з рукою вверх і вниз. Розвертаючи корпус, так само, да, не провалюйте таз. Ми активно рухаємось, пам'ятайте, да, це така швидка програма на прес. Якщо дуже важко, так само можна стояти на колінах. Трошки лишається. Переворот. Лягаємо руки за голову і випрямляємо видих. Плечі, корпус активно працюють. Видих. Видих. Намагайтеся тільки плечі відривати від підлоги. Чудово. І додаємо скручування, лікоть до коліна. Кожного разу намагаюсь дотягнутися. Ви молодці, продовжуємо. Переворот. Знову наша планка. За рукою і вниз. За рукою і вниз. Вісім. Сім лишається. Шість. П'ять. Ще чотири. Три. Два. Один. Друга десятка. Допрацьовуємо. Ще трішки лишається. Триматися. Розвертаючись, да, поглядом проводжаю руку. Тримаємось, тримаємось. Є, коліно за опору і сідаємо, розслабляємось. Повільно плечі наверх, з руками вдих, долоні в замок і витягніться вверх. І відпускайте.